Ти бачиш шлях, що веде до Афін. Прямуючи цією дорогою, кожен подорожній наражався на страшну небезпеку, пастки та випробування, які межували із смертю. І той, хто проходив цей шлях, ставав героєм. Це історія про Тесея, який на одному із відрізків цього шляху боровся із справжньою стихією, породженням Тифона та Єхидни, родичкою Химери та Гідри, з Кромміонською свинею. Цей жах дороги заставляв землю здригатися, повітря наповнюватися ревом, поля перетворюватися на руїни, а людей на здобич. І саме з нею зустрівся юний Тесей. Ця страшна потвора жила біля міста Кроміона, між містами Мегера та Коринф. Павсаній згадує, що монстр був свинею і настільки страшною, що її боялися навіть воїни. У деяких версіях міфу її виростила стара жінка на ім'я Феїя, і тому чудовисько отримало таке ж ім'я – Феїя, що перекладалося як свиня, вирощена Феїєю. Але інші джерела стверджують, що ця свиня була нащадком Тифона та Єхидни, тих самих чудовиськ, що породили Химеру, Цербера та Лернейську гідру. Хай там як, Тесей, прямуючи до Афін, не обрав легкий шлях морем. Він продовжує свій шлях суходолом, аби очистити дороги від хаосу. І тепер він зустрів ось таке свиночудовисько. Але вона не злякала його, він не відступив. У бою герой переміг її, довівши, що здатний боротися не лише з розбійниками, а й з породженням найстрашніших монстрів. Перемога над свинею показує, що Тесей здатний боротися не лише з людьми-розбійниками, а й з чудовиськами, подібними до тих, що зустрічав Геракл. Існує версія, що кромміонська свиня – це не просто чудовисько, вона була священною твариною, і вбивство її мало ритуальний підтекст – очищення землі від дикої сили, страху і хаосу, які завжди чатують на людину. Тесей показав, що справжній герой – це той, хто не тікає від хаосу, а перетворює його на порядок. І кожен із нас має свою свиню феєю, страх чи перешкоду, яку потрібно перемогти, щоб стати сильнішим. Перемога над нею стала ще одним кроком у його становленні як героя, що очищає дороги від хаосу і небезпеки. Якщо ця історія змусила вас замислитися, поставте вподобайку та підпишіться на канал, попереду ще більше легенд. І вже наступного разу я розкажу про Скірона, мийника ніг, та про страшного борця Керкіона. Це буде продовження шляху Тесея, який очищав дороги від хаосу і творив порядок.